Масштабні спільні проекти, серед яких гастролі артистів Одеської національної опери до Японії, підтримка нашого театру з боку відомого світового бренду з виробництва інструментів. Це далеко не всі плани співпраці між митцями. Диригент Хірофумі Йошида приїхав до нашого міста, щоб взяти участь у спільному міжнародному проєкті в концертній імпрезі «Італійські перлини». Окрім виступу на сцені, у японського гостя дуже важлива місія – передача у найближчому майбутньому Одеському національному академічному театру опери та балету певного обладнання та музичних інструментів.
Ми рішуче підтримуємо Україну, і у нас є велике бажання підтримати цю велику країну з багатими традиціями, а також цей відомий театр, адже він має дуже важливе значення.
Одеська національна опера вже отримала від японського уряду відповідне обладнання, яке дасть можливість створювати ще більш якісний відеоконтент.
Так сталося, що італійці почали працювати в колаборації з Хірофіми, Хірофіма Йошида. На наші розмови про ситуацію з матеріальною частиною Одеської опери він дуже дієво відповів. Поїхав в Японію, дійшов до японського посольства, з'ясував всі питання, і вже от буквально там на тому тижні ми отримали потрясаючий проектор, якого прецедентів таких в Україні немає.
Також за ініціативою пана Йошіди незабаром в подарунок театр отримує п'ять музичних інструментів від відомого світового бренду. Серед них дві флейти, два гобої та ударний музичний інструмент маримба. Матеріально-технічними питаннями співпраці з Японією не обмежиться, говорить Надія Бабіч.
Пан Йошида настільки активна як громадська особистість, що він провів декілька концертів в Японії із залученням коштів на організацію гастролі Одеського, Одеської опери у двадцять п'ятому році. В березні двадцять п'ятого року вперше в історії Одеської опери ми поїдемо презентувати наше мистецтво в Японію.
Плани зазначені, графіки мистецьких заходів більш ніж насичені на досить довгий проміжок часу. Тому митцям Одеської опери залишається й надалі завзято працювати, аби радувати як українського глядача, так і поціновувачів мистецтва в інших країнах, прославляючи Одесу на весь світ.